Доброго всім здоров'я, шановні глядачі. Вітаю на каналі. Отже, депутати, да, ні, навіть не так, не депутати, а керуючі цією країною, от, вирішили остаточно добити пенсіонерів. От. Думали, думали і придумали. Все в країні добре, все в країні хорошо, от будемо штрафувати пенсіонерів. Ну, напевно, пенсіонери дуже хорошо живуть, дуже високі в них пенсії, дуже високий в них рівень життя. Будемо штрафувати. От, і вирішили штрафувати пенсіонерів. От. Також хочуть скасувати доставку газу. От. Що хочуть зробити і коли далі, ну, розповім. Ну, ви поширте це відео, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, додивіться це відео до кінця. Я буду вам за це дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу. От, і все. Підпишіться, розповсюдьте, буду дуже вдячний. Отже, що хочуть зробити? Я зараз зачитаю вам, а потім ми все це обсудимо. Що пише Пенсійний фонд і про що хочуть робити. От. Пенсійний фонд повідомляє, з березня 2025 року пенсію можуть зменшувати на підставі судових рішень, ухвал, постанов або вироків, що стосуються майнових стягнень. Про що тут йдеться? З пенсії тепер можуть відраховувати до 50% в таких випадках. Якщо потрібно стягнути аліменти для утримання членів родини, відшкодування збитків, заподіяних пенсіонерам, зокрема за шкоду або смерть потерпілого, відшкодування збитків через розкрадання майна організаціями чи підприємствами і, саме головне, вишенка на торті далі. Також можуть бути відрахування в разі неповідомлення про працевлаштування. Тобто ви пенсіонер, ви працевлаштувались десь на якусь роботу і не повідомили пенсійний фонд. Все. Штраф. Ну, бистренечко, раз так і штраф. Або ви десь пішли там, наприклад, як у нас це воно є, десь в охрану, да, десь там хтось вам десь там, помимо пенсії вас не оформили, то взагалі буде повний, повний, повний трешак. От. Тобто, що може призвести до вилучення до 25% від пенсії. Тобто, якщо ви не повідомили про працевлаштування, з вас вирахують 25% будуть відраховувати з пенсії. Як це буде відбуватися, що будуть робити, не пишуть. Відрахування здійснює Пенсійний фонд України, а документи про стягнення можуть надсилатися безпосередньо установам, що виплачують пенсію. Ну, дивіться, у нас переважна більшість пенсіонерів просто живе на межі бідності. Ну, на ту пенсію я взагалі не розумію, як можна прожити. На ту, що отримують наші пенсіонери. Я не говорю зараз про отам оті верхівки, про тих прокурорів, про тих суддів, про тих усіх. Я говорю про простих роботяг, які вийшли на пенсію. Це там хто працював свинаркою, дояркою, десь хтось, може, в торгівлі працював. Простих людей, простих працівників, да, трактористів, механізаторів, токарів і тому подобне, які отримують мізерні оці пенсії по 3, по 2,5 тисячі, і їх ще хочуть і штрафувати, їх ще хочуть і карати. Чому, я не розумію, не зменшить пенсію тим суддям, прокурорам, депутатам, можновладцям, отим усім їм позменшувати пенсії, а цим додати і не штрафувати. Я не розумію, як так і чому. Ну, далі вже нікуди. І так на межі бідності ті бідні пенсіонери рахують ту копієчку, де що робить, чи хліба купить, чи ліків купить, чи комуналку заплатить. Комуналку не заплатиш, приїдуть, відріжуть. І газ, і світ, і воду. Наше це на раз-два. Там по барабану, хоч президент наш і кричав, що все заморожується на період війни і рік після війни, але ж ми з вами бачимо, що не заплатив світло, бах, раз приїхали, відрізали без всяких пояснень. Так само і газ, і воду. От. Тож, дивіться, да, якщо пішла людина працювати, тому що їй не вистачає до тієї пенсії, ще може людина, да, щось зробити і піти працювати, щоб якась добавочка була до пенсії. Не віддихати уже, тому що за все своє життя напрацювалась уже на тяжко. А треба йти, тому що не вистачає цієї пенсії, от, будуть штрафувати, якщо не повідомили. А це, знаєте, в них же ж на раз-два. Десь щось придумали, десь щось зробили, і це все воно піде по накатаній. Да? Ну дивіться, суддю ж не будуть штрафувати. Чому? Тому що в неї 200, 300, там 150 тисяч пенсій, їй не потрібно працювати йти. І її не будуть штрафувати. А от таким людям, як, наприклад, мій тато, йому 67 років, він пішов працювати, тому що і працює, і на комбайн іде працює, тому що йому не вистачає тієї пенсії. Ми так само заробляємо ті копійки, що не можемо допомогти своїм батькам. Тато йде зі мною або з братом працювати. Да, старенький вже, да, не може, але берем, іде, допомагає, працює, заробляє якусь копієчку. Замість того, щоб віддихати, він іде працює. І ще його за це будуть штрафувати. Він іде, працює, сплачує податки, да, сплачує там знову ж таки в той пенсійний фонд. От, і будуть штрафувати. Чомусь, я ж говорю, ну, отаке, ну, чому на нас таке коїться, я не розумію, як це так можна відноситися до наших пенсіонерів. Я говорю зараз про простих пенсіонерів, не отих там, що сидять вище нас з вами десь, от, що повиходили на пенсію 45 років, що вони такого зробили хорошого, да? Що та суддя зробила, які внески, чи прокурор, чи суддя, які внески вони зробили в нашу державу і що вони до хорошого для нас зробили, я не розумію. І отак от, шановні глядачі, от такі новини. В нас, ви знаємо, да, ми знаємо або налоги, або штрафи. Більше нічого хорошого не може бути. І натомість, поміж тим, напевно, таки будуть вибори, тому що повилазили депутати своїми гаслами, своїми там пропозиціями, насамперед про скасування доставки газу. От, один депутат виліз, це Бондаренко. Ні, вибачаюсь. Зарецький Максим, народний депутат, пропонує скасувати доставку газу. Що там робиться? Ну, а Гончаренко вийшов з криками, що вчителям малі зарплати, треба вчителям зарплати додавати. Не знаєте, хто це казав у 2019 році про зарплату вчителям 4 тисячі доларів? От. Ну, Гончаренко позичив у тієї людини, тільки ж він не 4 тисячі доларів пропонує, а хоча б, щоб як мінімум 20 тисяч гривень вчителі заробляли. От, кричить. Ну, вибори, це стопудово вже вони вибори, того що вже і доставка газу. Але ж яке скасування, не повністю скасування, а на період воєнного стану і на рік після скасування воєнного стану скасувати оцю доставку газу. Вони там розповідають, що ця доставка газу, вона принесе збитки якісь там, газорозподільчі компанії перестануть працювати, зарплати не будуть виплачуватися. От, і потрібно з бюджету буде таки це все компенсувати, але людям буде менше навантаження, менше буде платити, так само тим самим пенсіонерам та доставка газу, да, це суттєво вона зменшиться, але ж всі ми знаємо, що ця вся доставка газу йде на отдільні якісь рахунки. Десь кудись на отдільні рахунки дуже багато людей це все вже розбирали, це вже доказували, що це воно не йде в державу, ця доставка газу, це десь кудись воно йде, Бог зна куди, дві платіжки, ну, повний звіздець. От. Так що, дивіться, вже почали нам в вуха лить всяку ахінею, а коли вони починають це все робити, тоді, коли чувствують вибори, що треба наобіцяти з три короба, набрехати з три короба українцям, потім їх виберуть, і вони забили болт на тих українців і далі роблять свою роботу. Нам треба це все дивитися з вами насамперед, фільтрувати, дивитися, хто з них був, хто з них вже що обіцяв і хто з них що зробив. Це сугубо моя думка, як людини, як українця, що ні жоден з них, хто там зараз сидить і хто що обіцяє, нічого для України не зробив за те все время, що вони там. Ніхто з них. Абсолютно, я не знаю. Нам потрібні такі люди, які прийдуть і будуть турбуватися про нас з вами насамперед, про людей турбуватися, да? Про пенсіонерів, про простих людей, про робітників. От, нас же знищили всі профсоюзи, знищили все, нема куди поскаржитися. Проста людина йде скаржиться чи в поліцію, чи куди. Просто-напросто улибаються і чуть ли не посилають. Ну, так що нам такі потрібні люди, які будуть турбуватися про нас з вами, а не про свої кармани, не про свої статки, і щоб не збільшувати свої статки, а не розказати. Я не думаю, що ні в одній державі немає, ну, крадівництва цього. Є, але не в таких масштабах, я думаю. Так що дай Бог вам здоров'я, дасть Бог все буде добре, дасть Бог скінчиться ця війна, дасть Бог переживемо це все, прийдуть люди, які будуть хоч трохи за нас турбуватися. І це все в наших з вами руках. О. В наших з вами. Кого привести до керування країною. О. Чи тих самих, які вже були, чи тих людей, які будуть хоч трохи щось робити. От. Дай Бог вам всім здоров'я, дай Бог здоров'я вашим діткам, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть свої родини. Все, дасть Бог, все буде добре. У мене на цьому все. От. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока. Всім дуже вдячний.